Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде автомобільний компресор від торгівельної марки «Сила». Модель називається Trophy 900410. Під час відеооглядів автомобільних компресорів у мене завжди є пунктик щодо сумки або там якогось футляру для зберігання компресора. І якщо такого аксесуару немає в комплекті, для мене це суттєвий мінус. Тому дану модель я не міг обійти стороною, адже тут в комплекті у нас не просто сумка-футляр, тут цілий кейс для зберігання компресора і всього приладдя. Виглядає це все дуже круто і дуже професійно, але всередині ми бачимо звичайний двопоршневий компресор, який позиціонується як компресор для офроуда. І в такому випадку наявність жорсткого кейсу є виправданою, адже швидше за все цей компресор буде жити в багажнику поряд з багатьма іншими важкими металевими речами, і хотілося б, щоб він був захищений від механічного впливу, пошкоджень тощо. І ось така сумка або там футляр пластиковий точно захистить компресор від пошкоджень. Так як в першу чергу це оффроад компресор, то йому швидше за все доведеться мати справу з великими об'ємними високопрофільними колесами. І саме тому продуктивність цієї моделі складає цілих 85 літрів на хвилину. Для забезпечення такої продуктивності конструкцією передбачено одразу два поршня, які почергово працюють і створюють необхідний тиск, необхідну продуктивність. Саме для забезпечення високої продуктивності цей компресор має і високу потужність – цілих 360 Вт. Але, як ми пам'ятаємо, роз'єм прикурювача автомобіля розрахований на максимальний струм 10 А. Відповідно, максимальна потужність, яку ми можемо отримати від самого автомобіля, під'єднавши компресор ось таким чином, складатиме максимум 120 Вт. Тому, якщо ми хочемо отримати всі 360, нам потрібно використовувати ось цей адаптер з комплекта. Він дозволяє під'єднати компресор напряму до акумулятора автомобіля. Таким чином, акумулятор у нас має досить високий струм, і в нас не буде обмежень по струму. І ми можемо спокійно отримати свої 360 Вт потужності. І, до речі, тут у нас є ще запобіжник на 30 А, відповідно 30 А помножити на 12 вольт, ми якраз і отримаємо своїх 360 Вт. Тобто компресор розрахований на таку потужність. Якщо ж ми будемо під'єднувати цей компресор напряму одразу до прикурювача автомобіля, то в найкращому випадку ми просто матимемо меншу потужність і меншу продуктивність.
В гіршому випадку, швидше за все, в нас перегорить запобіжник, який відповідає за гніздо прикурювача самого автомобіля. Адже, в принципі, тут у нас більш потужний запобіжник на 30 А, в автомобілі 10 амперний запобіжник, ну, швидше за все, він просто перегорить. Тому ось цей компресор я все ж таки радив би використовувати, під'єднуючи його напряму до акумулятора автомобіля. Окрім ось такого класного нетипового кейсу, яким частіше комплектуються домкрати, а не компресори, ця модель майже нічим не відрізняється від аналогічних двопоршневих компресорів. Тобто тут стандартна конструкція і немає навіть за що зачепитись. Є хіба що ось тут ще такий собі футлярчик, замість манометра він встановлений, в якому зберігаються різноманітні насадки там для м'ячів, матрасів, надувних меблів тощо. Ну і в принципі все. Звичайний дріт живлення довжиною 3 метри і повітряний шланг довжиною 5 метрів. Сумарно ми маємо довжину 8 метрів, і тому навіть якщо у вас там якийсь великогабаритний мікроавтобус, з таким компресором ви точно зможете від акумулятора дотягнутися до заднього колеса. Манометр тут розташовано ось на кінці повітряного шлангу. Це, в принципі, зручно і не потрібно за собою там носити компресор для того, щоб бачити, який зараз тиск в колесі. На манометрі є дві шкали для вимірювання тиску: чорна в одиницях PSI, які нам не потрібні, і червона в кілограм силах на квадратний сантиметр. Одна атмосфера – це 0,97 кг сили на квадратний сантиметр, тому, в принципі, можемо орієнтуватись на цю шкалу. Це звичайний механічний манометр. У деяких схожих моделей таких компресорів двопоршневих інших виробників, ось тут є ще така спеціальна кнопка дефлятор, яка дозволяє стравлювати надлишковий тиск, якщо ми перекачали колесо. В даному випадку такої опції немає, і для мене це мінус. Ось тут на самому кінці повітряного шлангу є така штучка, на якій написано там інфлят, дефлят, нібито за її допомогою ми якимось чином можемо стравлювати тиск з колеса. Тут навіть є якісь стрілочки, нібито інструкція до використання. Я довго намагався використати ось цю річ за призначенням, в мене, власне кажучи, нічого не вийшло, і тоді я вирішив її просто розібрати, щоб побачити конструкцію і зрозуміти, як вона працює. А конструкція насправді тут ось така. Тобто це просто дві ось такі пластикові половинки, ніякого тут механізму для стравлювання надлишкового тиску немає, це просто муляж, просто бутафорія. Повітряний шланг без оцієї штучки виглядає приблизно наступним чином. Тобто дефлятора тут немає, і замість нього нам запропонували якусь бутафорію. Хоча, можливо, я не знаю, як цим правильно користуватись. Якщо у вас є власні думки, будь ласка, пишіть про це в коментарях.
Розібравшись з усією теоретичною частиною, можемо переходити до практики. У нас якраз є підходящий автомобіль з колесами 19-го діаметру, і на ньому ми протестуємо цей компресор і подивимось, наскільки швидко він може накачати колеса. Отже, для того, щоб накачати 19 колесо, нам знадобилось приблизно 3,5 хвилини. До цього ми багато разів тестували більш компактні моделі компресорів з продуктивністю приблизно 30-35 літрів на хвилину, і ті самі колеса такі компресори качали за 6-6,5 хвилин, тобто вдвічі довше. Тому в першу чергу ось такий компресор допоможе вам заощадити час. Не знаю, наскільки це актуально там в звичайному побуті, адже для мене що 3-6 хвилин на накачку колеса це, в принципі, нормальний час. А от якщо ви десь приймаєте участь в якихось змаганнях і вам часто доводиться там приспускати колеса, потім знову накачувати, щоб проходити різні ділянки маршруту, то, можливо, швидкість накачування тут відіграє свою роль. Ну і також свою роль відіграє ось такий захисний кейс, в якому ваш компресор точно завжди буде в справному стані. Тому, якщо ви орієнтуєтесь на таке більш швидке і екстремальне використання компресора, в принципі, можна розглядати дану модель. Якщо ви хочете щось більш компактне, сучасне, акуратне і вам байдуже скільки часу будуть качатись ваші колеса, можна подивитись щось більш цікавіше і більш сучасне. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!